What's that in your hand, boy? Let it go. I be pumping gas like Texaco. You can catch a shot like it's medical. Girl, you got me frozen, little hoe, I'ma let it go.
My face is yellow, but my heart is blue. Feel me and this is Hollywood. I do it like an usher, lights and slow. Girl, you got me like a frozen, I can just let it go.
She's a girl like a me, got the free, I'm a piper. But don't know I go the fire. Out the breath, I make another one.
Учитель – це наша совість, взірець в житті єдиний. Без нього життєва повість не пишеться у людини.
У цю святкову радісну годину ми раді бачити усю нашу родину. День учителя відкритим оголошуємо і до концерту викладачів запрошуємо.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Вся у ранах так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, вона в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки.
Хочу подякувати всім викладачам, які дотичні до виховання покоління, яке зараз захищає нашу країну на сході нашої держави. І ви знаєте, це не так просто. Все-таки ви вклали туди багато своїх сил, своєї праці для того, щоб це покоління було таким, як воно є. І я впевнений, завдяки таким хлопцям, які ви виховали, і дівчата зараз, ми не допустили ворога до нас, і ми можемо працювати зараз з вами у нормальних умовах. Шановні колеги, я щиро вітаю вас із цим святом. В першу чергу бажаю всім нам міцненного, міцненного здоров'я, щоб у родинного затишку, тепла, Терпіння, тому що робота із людьми, а взагалі із вихованням дітей, це не така проста робота. Вона потребує величезної енергії, величезних фізичних затрат. Тому я вам в першу чергу бажаю терпіння, мудрості. Це теж дуже важливо для нас усіх, тому що ми повинні віддати найкраще, що в нас є. І, звичайно, хочу побажати, щоб якомога швидше наступило мирне небо. Так, дорогі колеги, дозвольте мені всім вам вручити грамоти і подяки. Горбенко Антоніна Андріївна. Антоніна Андріївна, дякую за роботу. А, ми, може, отак треба, а ми тоді вже всі фотографуємо. Занькевич Віта Григорівна. Коваленко Олена Миколаївна. Дякую. За роботу, дякую. Дякую вам за роботу. Ви молодець.
Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку і струн черемоша. Ой, гуцулко, гуцулянко, будеш ти любити, я зроблю з карпатський в ноті трембіти. Ой, зелені ви гори зелені, що високі до самих небес, всі горби у любов застелені, і між нами спиняється честь. А над горами ген вітер у сопілку свище. Ой, висока я Говерла, а кохання вище. Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку і струн черемоша. Ой, гуцулко, гуцулянко, будеш ти любити, я зроблю з карпатських в ноті трембіти. А зараз буде модуляція! Егой! Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку і струн черемоша. Ой, гуцулко, гуцулянко, будеш ти любити, я зроблю з карпатських в ноті трембіти.
Надивившись передачу із циклу «Міняю жінку», чиновники з Міністерства освіти започаткували новий експериментальний проект «Міняю викладача». Тепер кожен звичайний вчитель чи викладач, який витягне щасливий білет, зможе побути на посаді міністра. І кожен міністр зможе побути на посаді вчителя. Такий щасливий білет випав одному вчителеві з історії із села Семигори. Дивимось!
Ну чого? Ну чого саме я? Що я вам такого поганого зробив? Чого? Я ні до якого міністерства не поїду. Я не годен на таку високу посаду. Це дуже відповідально. Я не поїду.
Ви що, Карпе Івановичу? Це такі можливості. Тиждень побути чиновником в міністерстві, а може навіть міністром.
Не хочу, не буду. Хто буде замінювати мої уроки? Як учні вивчатимуть матеріал?
Карпе Івановичу, не переживайте, за вас когось пришлють. Ну, з Богом.
Не хочу, не буду. А знаєте що? Краще б мене не Міняй жінку послали.
Яку жінку? Ти ще не жонатий. От побудеш чиновником, тоді ми тебе оженимо.
Не хочу.
Давай, давай. Нарешті. Треба все підготувати до приходу високого гостя. Розставити столи, стільці, трибуни. Пані Славо! Пані Славо, помийте підлогу так, щоб все блищало. До нас їде сам міністр. Цікаво, кого до нас пришлють? О, їде, їде! Здравствуйте, сідайте, проходьте.
О, то є справжні Семигори, як у Нечуя Левицького. Точно глухомань. Але нічого, якось пару днів перебуду.
А ви вже приїхали. А я все у справах, все у справах, навіть не помітила. Доброго дня, Лариса Дурмендонтівна, завуч школи.
Дуже приятно. Свирид Петрович з міністерства. Чин називати не будемо.
Ого, ну напевно дуже високий.
Ну да, так би мовити, на тиждень поступаю у ваше розпорядження.
Та що ви таке кажете? Мені прямо страх, як незручно.
А скажіть мені, Ларисо Дормидонтівно, а де ваш педагогічний склад?
А ви не переживайте, сідайте, він з хвилини на хвилину буде. Я вас зараз з ним познайомлю. Боже, це наша вчителька математики Мотря Піфагорівна. 50 років безперервного стажу на одному місці. Заслужений вчитель України.
А кажуть, що у школі нема чого красти.
Що красти? Тут зошити на перевірку.
Аж три сумки.
Тут зошити, а це КМЗ. Щоб йому гекнулось, хто це придумав. А це, як ви просили, все методичне забезпечення в електронному вигляді до 1 жовтня.
Боже мій, куди я попав?
Хочу вас познайомити. Свирид Петрович з міністерства.
Ну що ви тут, як проходить тарифікація?
Працюємо, Василь Іванович, працюємо. О, хочу вам представити. Свирид Петрович з міністерства.
Алло, да. Що? Тополя впала? Діти, сейчас буду, одну секунду. Я пошумів.
А це ваш трудовик?
Ні, директор.
А чого з сокирою?
Да просто опалювальний сезон скоро. Електрику, газ відключають. То вирішили, що будемо опалювати дровами. А так як ліс у нас дефіцит, то будемо рубати тополі, що біля школи. А директора з Карпатського краю має досвід у вирубці лісів.
А це що за чудо з картою?
А це наш новий вчитель географії. Він після кожного уроку з 11 класу так виходить.
Мужчина, мужчина, ви мене чуєте? Вам потрібно до психолога. Сідайте.
Боже, а це наша вчителька інформатики.
Надіюсь, з тим проблем у школі нема. Комп'ютерний клас є?
Є, навіть два. Тільки ось комп'ютерів немає.
А це наші найкращі педагогічні кадри, світочі наук. Не жаліючи свого здоров'я, ведуть наших учнів до вершин знань. Познайомтесь, вчитель захисту України, вчитель фізики і вчитель трудового навчання.
А що у вас із рукою, шановна?
Та то ми з дітками цвяхи рівняли.
А у вас?
11 клас вивчали міні-поля.
Що у вас із ногою?
Ми переносили піаніно з третього на перший поверх. То не втримали. Піаніно впало на ногу.
Сідайте, сідайте. Травми на виробництві. От така тяжка наша вчительська доля. Але за таку зарплату яка у вас мінімалка?
6 тисяч.
Бо за 6 тисяч доларів? У вас зарплата у євро чи у доларах?
У гривнях.
Як у гривнях? О Боже, дайте мені медсестру. Ні, а краще дві.
Боже, міністру погано. Якнайшвидше дайте дорогу, йому потрібна допомога.
Дорогу, дорогу, йому погано!
Дорогу міністру!
Дорогу, міністру, швидко!
Кович у Семигорах. До нас з обміном прийде вчитель з Америки переймати наш досвід. Міністерство поставить комп'ютери на три комп'ютерних класи, до нас приведуть світло і газ та прокладуть бетонку.
Це ще не все. За першу надану кваліфіковану медичну допомогу чиновнику з Міністерства освіти перший коледж у Семигорах отримує сертифікат.
Слава Україні!
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Сильно, сильно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, перше як востаннє, грай, музико, грай, про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Про ту любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
Ich werde nach dem bringen. Jeden Abend ich richte Der 6 Mai ist gar nicht wichtig. Meine Lieder sind die besten. Und Autogramme für die Gäste. Der liebe Gott hat auch schon eins. Und alle Engel, alle meins. Ich bin Platz 1. Ja. Alles ohne mich. Platz 1. Ich immer Was ich will im Ohr. Was alle singen mit dem Chor. Platz 1!
Бажаємо вам здоров'я міцного, щастя п'янкого,
Студентів вдячних, батьків обачних,
чистих ранків, сонячних світанків.
Грошей без ліку, довгого віку.
Take me back, don't leave me. Don't be back, don't love me. Listen to me when I say I know what you did, so when you said you let go, did you ever think of me? But it's going through my mind, that it's always in your mind. Well, I keep you there in mind. Oh, but it's going through my mind, that it's always in your mind. Well, I keep you there in mind. I'm not a thousand times ever before. So wait patiently, come back to me. I'm not a thousand times ever before. So wait patiently, come back to me. There is something different in the way you're speaking. Oh, you have it too bad. I can tell you're distant, and I know the reason. Did you think that I won't see? But it's going through my mind. It's always in your mind. I keep you there in mind. But it's going through my mind. It's always in your mind. Well, I keep you there in mind. I'm not a thousand times ever before. So wait patiently, come back to me. I'm not a thousand times ever before. So wait patiently, come back to me, to me. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, Смерті, без біди, я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.